Вітання усім фанатам міні-футболу. І що ж, ми розпочинаємо вже розписувати саме призові місця і поєдинок за третє місце. Хто ж забере бронзу цього чемпіонату світу з мініфутболу дві тисячі двадцять п'ятого року?
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Але скажу вам відверто, Чорногорія така збірна, яка а, буває, що розкочегарюється трохи пізніше. Який момент? Куберініч розганяється, але пробиває у нас не Губерініч. Давор Попович бере ініціативу в цьому епізоді. І зараз маємо побачити якийсь інший темп на останні п'ять хвилин першого тайму. І це стандарт. Це жовта картка. Нікола Попович отримує попередження. Це поки що сто відсотків найнебезпечніший стандарт з огляду на позицію для удару. Удар по воротах, і це гол! Відкриває рахунок збірна Сербії, забиває Жарко Матіч. Не вдавалося з величезною кількістю попередніх стандартів е, якось чітко підлаштувати удар по воротах. Взагалі серби не пробивали з усіх попередніх стандартів, завжди розігрували. Тут Жарко Матіч, прекрасна позиція, вирішив він пробити, влучає в кут воріт. І тут ні стінка з трьох гравців, ні голкіпер, який намагався перекрити цей кут, не допомогли жодним чином. Жарко Матіч один нуль, збірна Сербії виходить вперед. Через голкіпера розіграш чорногорців. Який удар! І це гол! Це автогол від збірної Чорногорії! Це була передача, і наскільки різко намагався прийняти її прямо в цьому епізоді зараз сімнадцятий номер. Дайко Райкович, здається, саме він, е, ну це не зрізав м'яч у свої ворота. Це називається пробив у свої ворота. Так пресингували його в спину, дивимося ще раз. Але саме Райкович, саме він лівою ногою. Зоран Ковач, капітан, вкидає м'яч одразу. Проводить його вперед. Рія Дервішевич. Дервішевич на себе. Дервішевич хитає. Передача. Удар по воротах! Не влучає зараз гравець збірної Чорногорії. Стандартне положення. Тому Чорногорії фактично позиція ще краща. Удар по воротах є, але заблоковано. Не проходить цей удар. Удар по воротах дуже і дуже неточно.
Випускають шостого польового гравця зараз збірна Чорногорії. Удар по воротах. Немає, немає влучання по воротах. Не забивають серби. Ну а Чорногорія тепер гра... буде грати. Буде грати без формального голкіпера. Без класичного голкіпера, який є, ну, воротарем за позицією. Тепер його місце буде займати п'ятнадцятий номер Нікола Попович. Удар по воротах рятує свою команду. Зараз вже польовий гравець на цій позиції. Але Іван Пеякович бере на себе ініціативу. Момент для Чорногорії. Удар по воротах! Порятунок від голкіпера збірної Сербії. Класно, класно в цьому епізоді діє Владимир Баїч. За рахунком цієї зустрічі, за рахунком, який визначає переможця цього матчу, попереду саме серби два нуль станом на вже сорок дев'яту хвилину нашого матчу. Можливість забивати третій. Веселін Губерініч, його пас. Його пас все ж таки проходить. Ще один фол, і це ще одна жовта картка сто відсотків. Дивимося ще раз цей епізод. Така Нікола Попович у нас вже отримував жовту картку в цьому матчі. Це друга жовта картка. І це червона. Арбітр, напевно, не одразу зрозумів, тому що залишив футболіста на полі. Дійсно, це вилучення. Класна можливість для сербів. чотири два. Вони тут попереду простріл, але не проходить цей простріл, не буде удару по воротах. Три хвилини додає арбітр до основного часу цього поєдинку. Удар по воротах, знову сейв голкіпера. Чорногорія ж не створила. Не створила вдосталь епізодів, де можна було б забити. Ще одна контратака. Веселін Губерініч, його пас. два в нуль, два на голкіпера. Виходять, Губерініч пробиває. І це третій гол для збірної Сербії. Ну нарешті, нарешті забив і капітан. Скільки ж він не реалізував на цьому турнірі? Скільки ж було питань взагалі до того, коли він буде забивати, а то все роздає і роздає. Але він забиває. І це його перший забитий м'яч на цьому турнірі. Все, арбітр дає фінальний свисток. Це сигналізує про завершення поєдинку. Це сигналізує про те, що збірна Сербії вперше в історії стає бронзовим призером чемпіонату світу з мініфутболу.
Зустрічай новий канал Сетанта Спортс Преміум. Футбол світового рівня, поєдинки топових ліг, баскетболу, хокею, тенісу. Шалені перегони та захопливий світ ем ем а. Дивись всі три канали Сетанта Спортс тільки на Київстар ТБ.